Привіт, друзі! Чесно, я не знаю, чого я це влог записую. Просто так хочеться відволіктися хоча б від того, що сталося. Постараюся в цьому влозі не плакати. Я собі пообіцяла не плакати. Все буде добре. Наш Діма народився в сорочці. Ситуація була яка? Розказую все по порядку і з самого початку. Пункт перший. Це був четвер. Так, це був четвер. Я їхала на дев'яту годину ранку на роботу. Дімини машини, тому що я не вожу машину, коли я їду на роботу, тому що мені треба швидко добратися до місця призначення. Ми йдемо по хайвею, по шосе. От, Діма завіз мене на дев'яту годину ранку на роботу. Потім я працювала, по-моєму, до третьої години дня. В третій годині дня мене Діма взяв, привіз з роботи до себе на роботу привіз. Я там, як завжди, повчилася до шостої годинки. На шість тридцять Діма мене відвіз на навчання. Навчання наше закінчилося. Я просто вирішила вам хронологію почати, як день почався взагалі цей паскудний четвер. Чому паскудний, зараз розказую. Ну, в принципі, якщо ви слідкуєте за мною в інстаграмі, ви вже знаєте проблему. От, е, після навчання я ще знімала сторіс, тішилася, що нас швидше відпустили на півтора години. Тепленько було на вулиці, і ми з Дімою говорили про те, як ми будемо з Лучиком зараз гуляти в парку, тому що мене швидше відпустили з навчання, ще день білий, в Америці ще парки відкриті, і ми собі вже задумували, як ми з Лучиком будемо гуляти. Діма їде на заправку в Костко, заправляється там, і після цієї заправки ми їдемо додому. Ми їдемо додому, починає темніти. Не доїжджаючи хвилин п'ятнадцять, п'ятнадцять приблизно до нашого будинку, по шосе, по хайвеї, в Діма лопається шина. Лопається шина і здувається на очах. Діма зупиняється на боку. Тобто, коли є дорога і є узбіччя. От. Діма зупиняється на узбіччі, включає аварійку. От. Нам пора... Ми позвонили, нам порадили замовити Uber. Uber – це таксі, хто не знає. От. Вийшло, що Uber, він не зупиняється на хайвеї, на трасі не зупиняється. До найближчої зупинки, де ми могли би замовити Uber, треба було би якось обходити хайвей. Хайвей неможливо обійти, бо з правого боку там прірва і болота. А до нашого будинку, якщо ти по хайвею пішком, дві години ходьби. От. Що ми робимо далі? Далі Діма бере, замовляє tow. Tow, по-моєму, називається. Коротше, людей, які мають нашу машину евакуювати. От, по insurance у, по компанії. Але проблема в тому, що Діма витягнув зі своєї машини, він мав завжди це в машині вести, але він витягнув шурупи, які прикручують колесо. Якісь там мають бути спеціальні шурупи, чесно, я не розбираюся.
От, її проблема в тому, що він е, треба когось послати додому, щоб взяти ті шурупи. Я позвонила до своєї подружки, е, сказала, може, нам може допомогти. Її чоловік якраз проїжджав мимо нас і зголосився мене підкинути до нас додому. Підкинув він мене додому, я виношу ті шурупи йому, і він каже: ти лишайся вдома, а я твоєму мужу підкину їх, щоб полагодити машину. Я така подумала, ну окей, справді, а чого я буду їхати? Мене там не потрібно, якось так. Потім, е, що стається? Потім я з Дімою не спілкуюся, потім пройшло десь хвилин сорок, я до нього дзвоню, тому що цікаво, як справи. Ці дзвінки продовжувалися години десь чотири. Без, я дуже багато дзвінків пропущених в нього було, я дзвонила без перестанку. А подружка почала питати, як я там, де Діма, що з ним. Я питалася, почала питатися її, а чому ти питаєш? Він, напевно, провтикав Діма. Вона мені розказала, що аварія сталася там, де Діма був припаркований. Перша моя думка. Окей, напевно, Діма буде злий, бо йому машину хтось поцарапав, бо якщо там, наприклад, якась аварія, то, напевно, якісь осколки з машини полетіли в його машину. Ось так, легкий варіант. Виявилося, що Діма причина цієї аварії величезна, про яку мені казали, що вона аля біля Діми сталася. Ситуація була яка? Наскільки розказують інші люди, бо Діма не пам'ятає зовсім нічого. Наскільки розказують інші люди, Діма міняв колесо на величезній швидкості на хайвеї, п'яний водій, на середньої важкості машини, тобто це не трак величезний і не легкова, врізається Дімі взад, машину перекручує, чим Діму увертає і захищає від удару. Ще інша версія, так як тільки що мені подзвонили люди, які забирають речі з нашої розбитої вже повністю машини, це була чорна машина собі, що там всередині машини на пасажирському сидінні знайшли сліди крові, чи на водійському сидінні знайшли сліди крові. Значить, виходить, Діма був в машині. Тобто тут не зрозуміло, тому що ніхто не бачив цього всього. А, відтоді мені порадила подружка написати смс-ку на англійській мові, що я жінка Діми, будь ласка, перезвоніть, якщо ви прочитаєте це смс-ку. І буквально через дві хвилини мені дзвонить людина, по-англійськи каже, що Діма в лікарні. Він попав в аварію, він живий, живий, але попав в аварію. Hit by a truck driver, сказали мені. Так, я обіцяла не плакати.
От. Що я роблю? Я нічого не роблю. Я стала вкопана, і я думала, що я впаду в обморок. Мене почало тушнити, мені почало бути погано, мені почало знобити, мене почало з рук труситися. Добре, що ця подружка почала мені казати, що робити, як робити. Типа, в мене ще ж собачка на руках є. Що робити, що складати, що з собою зробити. Якби не вона, я би впала в обморок просто. Вона дала ціль, що робити, як треба себе поводитися. Взяла себе в руки. Потім мені подзвонили з Дімою на роботу, що вони вже тут, де я є. Я приїхала на Uber сюди. Заходжу в палату і бачу свого чоловіка в крові. Я не знаю, я вам фотографію або вставлю, або недоцільно відео вставляти ці фотографії. Коротше, весь крові, ніс в крові, вухо в крові, лоб зашитий, вже шви накладені на лоб. Коротше, весь білий, в крові. Ви би знали, що, ви, що я пережила в той момент. А потім що? Потім Діма дуже багато рве. Рве таким, як понос, тобто такий і сморід, і така консистенція постійно. І кажуть, в нього вже от, це вже лишилось ночувати, це вам вже другий день знімаю цього пекла. Я всю ніч пробула з Дімою в лікарні, його перевели в палату. Зараз я вам палату покажу, покажу рум-тур, Діму трошки свого покажу, бідного. І, і нас перевели сюди, Діму переоділи. Тут у нас є телевізор, тут у нас є туалет, слава Богу, два умивальника, дуже гарно все, два крісла для мене, щоб я собі посиділа, де я зараз і сиджу, і знімаю влог. А, а, і не доказала. Діма каже, струс мозку, мікротріщини черепа, якась сильніша трохи тріщина черепа є, яку вже заштопали, скажімо так. От, е, збій, забій вуха, щось там всередині якісь тканини порвані, тому в нього постійно з Діми кров тече. Тобто, як Діма тільки отако на бік нахиляє голову, з нього купу крові витікає. Я не знаю, як вона може два, два дні підряд витікати, це якийсь бред, по-моєму. Але тече. Ніс повністю запечений в крові, але сказали, що ніс, слава Богу, нормальний. Діма в нас в ошейнику пластмасовому, от, тому що там сказали, що у нього хребет зійшов. Слава Богу, живий, здоровий, розмовляє, але дуже часто забуває. Тобто, от я йому розказувала про те, що нам дали просто два кульки з його речима, вони всі повністю порізані ті речі. Діма постійно запитує за ту куртку, яка коштувала п'ятдесят баксів. Я знаю, це може не це, але так як є. Ми просто важко працюємо тут. І ті п'ятдесят доларів за ту куртку – це багато. От, і він дуже плаче, от коли от кожен раз, ну, от питається, а як там моя куртка? Я йому кажу, вона порізана, її порізали, бо ти попав в аварію.
А він такий зразу обіжається, каже, блін, вона ж дорого коштувала. І я йому це кажу, і він через дві години знову таки питає, і знову йому пояснюю, він знову плаче, каже, так. Але саме гірше, коли е, він запитує за машину. Машина, як мені розказали, абсолютно вщент. Діма то, що сльози рікою течуть, бо то, що заробляв на ту машину, бідний. Довго так тішився їй, так її любив, леліяв. І постійно каже одну фразу: я ж нічого поганого в цьому світі не зробив. Я всім так добре робив, старався всім угодити, всім бути добрим, хорошим, помагати. За що мені такий світ так робить, таку біду? Тільки щось хороше зразу. Якась біда робить. Хоч машину в хлам. Знаєте, в нас якась така жорстка чорна полоса, того що жорстка чорна полоса. Тому що тільки, бачите, влог знімаю про покупку нової машини, тепер вже влог про розбиття машини. Не піврічної давності купленої. Виплаченої, точніше, кредит. Зараз покажу вам рум-тур. Слава Богу, живий, здоровий, переломів нема, тільки оце от голова, вухо. Ось так. Я не знаю. Це, це страшно, коли ти в Америці самий, без батьків, без родини. Слава Богу, що в Діми з роботи люди допомагають, приїжджають в лікарню і мене заміняють, щоб я гуляла з собачкою. От я сьогодні була вдома, гуляла з собачкою, душ прийняла, поснідала хоча б. Ось так. І зараз буде рум-тур. Друзі, вам величезне спасибі, дуже сильно вам дякую за те, що ви в інстаграмі мені стільки всього доброго бажаєте, Дімі стільки всього доброго бажаєте, молите Бога за те, що він виздоровів, поправився. Спасибі, щиро вам вдячна за те, що ви в мене є і реально розумієте і підтримуєте мене і мою сім'ю. Дякую вам безмежно. Я казала, що не буду плакати, але ну, це важко, просто важко, коли, наприклад, сама ближча людина, яка до тебе, вона живе за купу кілометрів звідси. Якось так, хочеться маминого плеча просто, щоб просто обняти і поплакати. Так, добре, зараз покажу Дімину палату. Палата класна, сучасна, з туалетом, я вже казала, з телевізором, зараз самі все побачите. І ще раз вам спасибі.
Отже, це вигляд з вікна, бачите, швидка приїжджає. Тут є такі два крісла. Ось тут є такий столик. Є ще один столик, я так поняла, на їжу. Тут у нас можна відгук лишити, як вам лікарня, як вам персонал. Тут якийсь, не знаю, що це таке, викидати щось, recycling. Тут є ось така от штучка з ліками всередині. Тут написано, бачите, welcome і як палата, номер палати, яка дата, який у нас nurse. Ну, ви знаєте, що це таке. Три види рукавиць різного розміру. Тут є також мусорка, тут є їхній комп'ютер, де вони вбивають, що Дімі давали, що Дімі не давали, який діагноз. Тут якийсь такий столик. Тут є, бачите, санітайзер для рук. Тут це наші двері. Це мій біднятко лежить. Оця до нього штука підключена, ця штука, тут електронний годинник. До Діми до ноги підключена ось така от річ. Я не знаю, що воно робить, але воно підключено до Діми. Отже, це теж такий мішочок, умивальник, до речі, сенсорний кран включається. Салфетки, вологі салфетки звичайні. А, це soap мило. Тут ще якісь штучки для ротової порожнини чистити, але я ще це не дивилася. Також три види рукавиць, сміття. Тут також наша тумбочка така невеличка. От, Діму знімати вже не буду. Так, це такий у нього монітор підключений. Теж не знаю, що він робить, капельниця. Ну, ця штука, яка міряє пульс, давлення, я так поняла. І ось так. А, і ще у нас тут ззаді є. У нас тут ззаді є туалет. Ось такий у нас туалетик. Сенсорне світло включається. Туалетний папір, умивальник і я. Ось так. Там мій кокосічка, біднятко заснув, тому я шиплю. Бачите, яка палата справді модна, якщо вже дивитися без сліз і не сльозитись, скажімо так, то палата взагалі крута. Особливо мене вразило те, що є своя персональна ванна. Треба пхатися по коридорах до інших людей, чи біля інших людей пісяти і пукати, і, вибачте, що таке переживаю. Одним словом, треба заокруглити <laughs> і не казати такого, сходити просто в туалет, вибачте. Ось так, ось такі то пироги. Трошки ще вам зніму, чим Діму годують. Отже, це йому принесли гарячий бульончик курячий, він вже половинку з'їв.
А далі йому тут принесли е, бургер, я просто його відставила. Ось так він виглядає, бачите, булочка, котлетка. Пахне капець, як в ресторані. Це до бургера собі можна накласти салатик, помідорки. Далі тут дали apple juice Дімі, е, спеція, так зрозуміла. Ще не бачила, та гірчичка, всі діла. Е, дали йому спрайт. Дали йому, що це таке? Ох, то я вже справжній майонез. Окей. Кокось, далі готувати, так? Зараз будемо продовжувати. Далі Дімі дали, навіть дивіться, морозиво. Морозиво і Дімі, що тут дали? Ще цибулечку. Окей, перериваюся, щоб готувати мого больного. Треба позитивний настрій, до речі, тримати. Коли позитивний настрій, все якось здається набагато краще. Вибачте, що цей влог не такий позитивний, як всі минулі влоги, але маємо те, що маємо. Показала вам те, що є. Коридор знімати лікарню не буду. Чесно, що хочу сказати. Якщо ви дивитеся блогерів, вибачте, звісно, не любі блогери, але якщо ви їдете за машиною і одною рукою тримаєте телефон, а другою рукою руль, знайте, що ви можете вбити людину, не тільки чужу, а й себе. Коли ми вже навчимося бути відповідальнішими і розуміти, що швидкість – це не іграшка. Я зараз не говорю про Діминий випадок, бо Дім, Діму збив взагалі п'яний водій. Але я вважаю, пиятика і сидіння за телефоном, тим більше знімаючи сторіс, коли ви за кермом, це одне й те саме. Ви можете вбити людину, дитину, чогось чоловіка, чиюсь дитину, чиюсь маму. Розумієте? Ви повинні ставитись до водіння дуже сильно серйозно, тому що можна лишитися каліками на все життя або пролежати в лікарні. Дуже багато можна чого зробити, не дивлячись і не керуючи собою. А коли ти на швидкості, ти не керуєш собою. Ти нажимаєш педалічку, яка тебе може нести, нести, нести. Одне, одна недоглядинка, і ти мертвий. Будь ласка, після цього відео, я це зняла це відео для того, щоб ви задумались, і після цього відео, щоб ви триста п'ятдесят разів подумали перед тим, як знімати сторіси, як пити за кермом, чи як водити, коли ви себе погано почуваєте. Це також, до речі. Ви, коли ви водите машину, ви повинні бути впевнені на собі на сто процентів, впевнені, що ви не п'єте алкоголю, впевнені в тому, що ви не подивитесь мобільний телефон, впевнені в тому, що ви нормально почуваєтесь і нормально можете зреагувати на будь-яку ситуацію на дорозі. Тому будьмо серйозними. Я вас дуже закликаю і прошу під цим відео Написати, чи ви думаєте, що я права, чи ви думаєте, що я кажу правду, і чи ви так само поважаєте людське життя, як і я. І, ну, не знаю, знову хочеться плакати. Вибачте, будь ласка. Одним словом, щастя всім, здоров'я. Нехай ви ніколи не попадаєте в лікарню, і тим більше в такі жахливі просто ситуації. Дякую за те, що ви зі мною і мене підтримуєте. Спасибі.